Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Михайло Паюк, гравець команди Косово. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Обіграли Соколят з рахунком шість один. Спершу розкажіть про гру, як вона виглядала з вашої позиції.
Гра була напружена, особливо в першому таймі. Соколята дійсно чинили нам такий гідний опір. І нам не вдавалося вскрити їхню оборону, але згодом наш досвід і довжина нашої лавки далися в знаки, і врешті ми перемогли і здобули переконливу перемогу.
Після трьох зіграних турів у команди Косово дев'ять очків на заліку, відповідно, три переможних гри. Чи подобається вашій команді, як для неї складаються події цьогоріч?
Кожну гру ми налаштовуємося на те, щоб виграти. Для нас інакшого результату немає. Ми хочемо показувати хороший футбол для себе, для вболівальників, щоб люди приходили, дивилися футбол, підтримували нас. Тому ми повинні грати на те, щоб перемагати. Чому не виходити на поле, якщо не вигравати?